Усім привіт! Вітаю вас в своєму новому відео. Сьогоднішнє відео присвячене приготуванню смаколиків, але не зовсім таких <laughs> звичайних, а, скажімо, як для мене, вони такі з минулого. Це десерти, як я говорю, з мого дитинства. Звичайно, що їх набагато більше рецептів, але я покажу декілька. Мабуть, ті, які мені запам'ятались найбільше. Є, звичайно, іще якісь такі, які я пам'ятаю, і вони мені асоціюються з дитинством, але вони трошки довші в приготуванні. І, ну, якби, а я вирішила приготувати і показати вам, згадати, аби ви згадали ті такі рецепти, смаколики, які готуються, як на мене, досить швидко, просто із самих доступних продуктів. Розпочала з торту зебра, оскільки поки він буде мені випікатись, то я зможу займатися іншими десертами. Тут все дуже просто, змішуються всі інгредієнти між собою. Я використовую блендер, але, звичайно, можна і лопатку. Я думаю, це не принципово, головне, аби всі інгредієнти, які, от, наприклад, як яйця, сметана, те, що в холодильнику, аби воно було кімнатної температури. Я знаю, що це має велику роль для того, аби тісто вийшло таким, як потрібно, і аби сам пиріг був такий, знаєте, піднятий, м'якенький, то це дуже так важливо. От, все змішали, потім розділяємо на дві тарілочки, в одну додаємо дві столових ложки какао, а в другу дві столових ложки борошна, і все розмішуємо, потім ложечку білого тіста, ложечку коричневого. Але я роблю на пів порції, той рецепт, який ви бачили, то повна порція. Я роблю на пів порції, тому що в мене сьогодні і так багато десертів, тому я зробила на половину, бо нам буде трошки забагато. Випікати пиріг потрібно при температурі сто вісімдесят градусів, десь з півгодинки, можливо сорок хвилин, вже дивлячись, яка духовка, ну, тобто пробувати дерев'яною якоюсь шпажкою, зубочисткою, аби тісто пропеклось добре всередині. Наступний десерт з мого дитинства – це шоколадні ковбаски. Для цього я беру печиво, щось типу до кави, до чаю, ну, тобто, щоб воно було жирне. Я частину завжди перемелюю в блендері, а якусь частину залишаю і потім просто ламаю на шматочки, аби і коли вже в готовому цьому десерті видно було шматочки печива. Можна додавати горіхи. Я пам'ятаю, мама в дитинстві як робила, то додавали. Ми били горіхи з сестрою, мама робила це з горіхами, але в мене їх зараз немає, тому у мене без горіхів. Змішуємо печиво, поки відставляємо, змішуємо всі інгредієнти. До речі, мама коли робила, то вона робила без шоколадки, я вирішила додати ще шоколадку. Ставимо на вогонь, воно це все має просто повністю з'єднатись, розтворитись, розтопитись, і потім знімаємо. Трошки дати охолонути, і туди кладемо печиво і все змішуємо. Але я не дала охолонути, так як я мала мало часу, і при, е, вже в процесі, коли я його от зараз викладаю, воно тут видно, і вже мені потрібно скручувати, воно тече. Тобто, якби воно трошки захололо, то воно було б більш таким густим. Але це якби просто незручно було його скручувати, воно розтікалось. Я його винесла на балкон, і коли воно вже там десь через півгодини воно схватилось, я його підправила, цю саму ковбаску, і все було окей. Тобто воно дуже добре в мене е, потім тримало форму і вже вийшло по факту таким, як мені <laughs> потрібно, таким, як має бути. Після того, як скрутили, можна це робити в плівки. Я пам'ятаю також, оскільки це, так знаєте, пам'ять з дитинства, то я і розказую, як робила це мама. Просто були в пакети, от просто пакет вона чи розрізала, чи, можливо, навіть так, і от в пакетики закручували і клали так в холодильник. Зараз вже, звичайно, <laughs> з цим простіше є плівочка, але все ж таки можна і використовувати будь-що. Я думаю, можна навіть, може, і пергамент пробувати. От, потрібно скрутити і на стабілізацію відправити в холодильник на дві години, скільки є. В мене от воно, мабуть, схватилось, мені здається, за десь години за півтори вже ця ковбаска була готовою. Наступний десерт – це вергуни. Не пам'ятаю, щоб мама робила, пам'ятаю добре, коли робила бабуся. Це такий, знаєте, її таке коронне була, коронним десертом, бо вона робила їх досить часто. І це от асоціація все-таки з дитинством. Чесно признаюсь, я роблю вперше вергуни, я їх ні разу не робила, але пам'ятаю, що дуже їх любила. От, тут, я думаю, вони не потребують навіть якоїсь такої презентації. Все також досить просто, головне, аби було кімнатної температури, все змішуємо між собою, тісто вимішується дуже швидко, з ним також легко працювати, воно не прилипає до рук, борошном притрусила поверхню і легко його розкочувати, іноді так поправляла, аби воно не прилипло. Потім розрізаємо і вже робимо Такі як ромбики, мабуть. Ну, тут вже, я думаю, можна взагалі в мене перші вийшли навіть не зовсім як вергун такої форми. Вони чогось <laughs> погано повитягувались в мене так, як треба. Ну, такі цікава досить форма, але все ж таки така, знаєте, незвичайна якась моя <laughs> власна. От. Ну, а вже наступні вже було саме як вергуном. Потім потрібно їх смажити в олії. Мені на цю порцію, це на повну порцію я робила, на цю порцію мені вистачило от пів літра олії, аби посмажити всі вергуни. Смажаться вони дуже швидко, мені здається, менше навіть, ніж хви-, ну, може, хвилину часу. Я смажила десь на середньому так вогні. Так, наступний рецепт, <laughs> десерт, це також з дитинства спогади. Я іноді, буває, зараз його готую, але асоціації все-таки в мене з дитинством це такі сирні кульки, можливо, пончики можна з них робити. Мама саме робила їх в вигляді кульок. Можливо, ще я щось думаю, мені так пам'ятається, ніби були як палочки, але в основному це були кульки. Кисломолочний сир, туди додаємо всі вказані інгредієнти, але головне муки не переборщити, щоб вони були такі не забиті. Тобто, ну, дивитись по самій консистенції сиру і, ну, щоб вони були не твердими. Краще нехай вони трошки липнуть до рук, аніж будуть <laughs> забитими, вже повторююсь. Я також роблю на пів порції, бо в нас дуже всього <laughs> багато. А рецепт, який ви побачили, він вказаний на повну порцію, і так виходить досить багато. От, потрібно так трошечки буквально вимішати це тісто і робити вже ті форми, які вам потрібні. Я роблю саме кульки. Тут процес нарізання я, мені ніби схожий такий, як на вареники. І потім просто роблю кульки, все досить швидко робиться. Смажимо в олії точно так само, як вергуни, але трошечки довше. Потім потрібно викласти на паперовий рушник, аби весь жир залишився на рушнику. От. Вже я приступаю до декорування своїх десертів. Почала з ковбаски, її можна і без пудри робити, і в дитинстві, я пам'ятаю, цього не робили, але мені вже так хочеться, і я вже роблю в пудрі. Воно і виглядає естетичніше, і, мені здається, смачніше. До речі, от з шоколадкою, перший раз це я зробила, я спробувала, то нам дуже сподобалось. От без шоколадки, ну от без плитки, трошки інший смак, смачно, але все ж таки трошки по-іншому. Ну і тут В принципі, далі все зрозуміло, присипаємо пудрою, це і смачно, і гарно виглядає, пончики, і чи якби кульки ці сирні, і вергуни так само. Торт зебру хотіла розтопити плитку шоколаду і полити зверху, але поставила шоколад в мікрохвильовку, відволіклась, <laughs> в мене той шоколад там згорів, тому вже як є, вже посипаю просто пудрою, але мама робила це з глазур'ю, вона варила глазурь шоколадну і зверху поливала. На цьому вже я буду прощатись, таке коротеньке досить відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось, було цікавим і, можливо, ви так само, як і я, поринули в спогади, поринули в своє дитинство, згадали аромати ці неймовірні на кухні і також захочете щось приготувати смачненьке на своїй кухні з свого дитинства.